Ну це дуже потужний вибух. Перший вибух став аргументом, що зараз буде ще другий. Другий? що там написано. Ми хотімо, що ми хотімо. У нас взагалі, якби ціль була така, щоб знищити те укриття, знищити живу силу противника. Вирішили задіяти FPV, тобто, щоб нам FPV залетіла, розчистила і одразу заїжджає НРК за нею. Ми вже були готові, вже НРК вже під'їхало на точку вже, споряджання, в'їбала тільки перша FPV залетіла, і ці сука, отако от... ну коротше, вход в бліндаш. Це там через доски там щось видно було. Коротко. Ми перший раз відпрацювали, а вибух з трьома мінами протитанковими. Це ну це дуже потужний вибух. Бліндаж до кінця не знищили, отримали наказ ще раз відпрацювати. Під'їхали туди. Вони зрозуміли, що ми будемо ще раз підривати. Вони зрозуміли, що з нами жартувати краще не треба. Вони побачили це НРК і дуже швидко десь той кусок картона того знайшли. Не знаю, де вони його там знайшли. Ну да і, да, і, да, і да. ще чим писати знайшли. І mm -hmm. вони дуже швидко викинули цю табличку. <гум> Що там написано? Ми хотіли, що ми хотімо. Улибається зуби, там такі свої строї, бля. Це, це реально було смішно. Це так бля. Ну ми ж всі люди гуманні, і було прийнято рішення ну брати їх в полон. Ну це нормальна можливість. А потім уже майор. Спустився Мавіком, там і якось їм там. Ну ми їм дроном да. показали, що йдіть за нами. Там типу, ну, просто тіпро, так виходять, беруть да. там нрк Спустя. щось там дивляться, махають. Їм там вийшли на дорогу, на дрон їбать там отак сюди. <сіпро> ну, типа, і в принципі вони все зрозуміли. Вони дуже справненько дійшли дой по Мавіку, прийняли. В Позу дельфіна на цьому на полу. Хлопці їх швиденько прийняли, ну і далі вже там. До цього піхота власними силами не змогла відштурмувати по певних причинах. Я осознаю, що наша робота вона зменшує втрати людські, тобто є можливість не підставляти людей під кулі. А сама головна мотивація це щоб наша піхота жила. Після виконання цього задачі ми передали полонених іншому піхотному підрозділу. А в принципі, там зачі. Істка планувала, тому що ми мали відпрацювати, вони малися себе зачистити. А вийшло так, що ну той підрозділ, буквально за 15 хвилин зайняв типу, ту посадку всі укриття. Тобто та вся смуга вже була якби наша, буквально і без жодних втрат. Скажемо зам, це без жодного по без, пострілу, да, без жодного пострілу. Що показало, що задіяння роботизованих комплексів настільки облегчує, а в деяких випадках і звільняє піхоту від роботи. Що от наш приклад показав, що за допомогою роботизованих комплексів не тільки можна штурмувати, а й брати в полон.